Римкі гірські стежки, тяжкопрохідні хаща, місцями кам'яні брили. І так, упродовж двох годин на висоту 1600 метрів. Це шлях для бажаючих помолитися за єдність України на горі Хом'як. труднощі не зупинили сотень паломників, хоча люди визнають вершину підкорити нелегко. Я взяв операції, трошки так важко, але переселюю. Люди там б'ються, можуть собі сили. Молоді хлопці гинуть страшно. А тут. То мушу, мушу, хоч хоч якусь частину частинку свого мушу вкласти також. Подолавши перешкоди, сотні людей збираються на полонині. Тут туркомплекс Буковель облаштував сцену. З неї разом з українцями відома співачка та громадська активістка Руслана моляться за Україну, мир і спокій. У спільній молитві зібралися й десятки священиків різних конфесій та не менше співаків хорів західної України. Опісля заспівали гімн на 12 мовах та поспілкувалися з учасниками молебнів з інших регіонів держави та. Країн світу дай нам Боже жити вільним життям, дай кращу долю нашому народу, дай нам єдність, мир і спокій, Господи. Збережи Україну. Я абсолютно точно знаю, що сьогодні якийсь переломний момент. Я знаю, що такі моменти бувають так, що ну темна сила вона лякається, вона починає відступати. Це реально битва на небі. Ми не маємо на увазі вже все, що робиться на землі. Ми розуміємо, що на землі ми не хочемо з зброєю їх перемагати. Ми хочемо перемоги на небі. Ми хочемо, щоб на небі світлі сили перемогли на користь України. Люди, що заради єдності України зійшли на гору Хом'як, переконані оскільки молитва лунає з ближчої до неба карпатської полонини, прохання Божої ласки обов'язково буде почути Всевишнім, поближче до небес до Бога, щоб Бог почув наші молитви і щоб нам Це, Я думаю, що ми прискорили шлях України цим заходом для того, щоб Україна стала незалежною, свобідною. Збиратися тут для подібних молитов Руслана та небайдужі українці домовилися щороку.